Всім привіт! Вас вітає агроарена Центр, яка знаходиться поблизу міста Умані. Сьогодні в нас 6 листопада. Ми <clears throat> зараз проводимо осінній захист озимої пшениці від падалиці ріпаку, інших дводольних бур'янів. У нас буде представлено 4 системи захисту. Зараз на даний момент ми проводимо вже оприскування другого варіанта. Всього у нас буде 4 варіанти по осінньому захисту гербіцидному. Пшениця в нас знаходиться у фазі початку кущення, як ви бачите, ось. Температура зараз на даний момент 11 градусів за Цельсієм. Дивлячись на довгострочний прогноз, у нас буде тиждень плюсової температури. Вночі буде падати не менше 5 градусів за Цельсієм. Ну і далі давайте коротенько оглянемо, <clears throat> що ми тут застосовуємо. У нас є в портфоліо от такі продукти по захисту озимих культур, тобто озимої пшениці. Перший варіант ми застосовуємо 100 мл гроділу разом і 150 мл зенкору на 1 гектар. Другий варіант у нас буде представлено мушкет з нормою 0,8 літра на 1 гектар. Далі в соло ми будемо використовувати третій варіант Зенкор нормою 150 мл на гектар. І четвертий у нас варіант буде примінено Атлантіс Стар нормою 0,35 кг разом із прилипачом БіоПауер нормою 1 літрою на гектар. Ну і результат ми будемо бачити вже десь за тиждень. Будемо робити фотозвіт і далі будемо спостерігати. І також ви зможете вже на весняно-літніх днях полів побачити результати цих чотирьох варіантів осіннього захисту озимої пшениці від падалиці ріпаку та інших бур'янів. Дякую за увагу.